Я на ногу не могла спочатку наступити взагалі, от настільки мені боляче було.
сімнадцятирічна Поліна Андрусенко отримала травму ноги. тринадцятого березня на дівчину впав світлофор. Це сталося у центрі Полтави по вулиці Небесної Сотні.
Я поверталася з коледжу, я йшла на зупинку, тобто в центр, на будинок зв'язку. Я йду, і просто на мене в моменті падає світлофор. Я взагалі не зрозуміла спочатку, що сталося. Не змогла вчасно зреагувати, бо це було дуже неочікувано.
Поліні надали допомогу працівники найближчої кав'ярні. Також викликали швидку.
Я сіла вже на стільчик, бачу, що в мене синяк, я відчуваю, що воно дуже сильно болить, пульсує, і я просто не могла вже стати тоді на ногу. Спочатку я, я не розуміла, що сталося. Я просто була в шоці, я думаю, я думала взагалі, що нічого страшного там немає. Потім я вже, як позвонила мамі, я почала плакати чомусь, бо я дуже злякалась.
Приїхала я вже в травматологічний пункт, е, чекали там патрульні поліцейські, і дитина була м, оглянута лікарем. Лікарі сказали, що є травма, забій правої гомілкової кістки, гематома, і порадили, ну, якби <laughs> мені е, покласти дитину в стаціонар. Сказали, що нога повинна бути, ну, знерухомлена і на неї ставати не можна.
Нині Поліна перебуває у ортопедо-травматологічному відділенні дитячої лікарні. На ногу дівчині наклали гіпсову шину.
Госпіталізували в четвер Поліну з поверхневою травмою гомілки, забій гомілки, ссадина. Проведено лікування, протинабрякова терапія, знеболюючі. Зараз стан задовільний.
Мама дівчини написала заяву до поліції. Чи виплатять родині компенсацію від міської ради, каже, ще невідомо.
Зі мною зв'язався вчора Чередніченко Володимир, це заступник міського голови. Він до мене зателефонував у суботу ввечері. Е, Повідомив, що він був у командировці, він не міг зв'язатися раніше. Приніс свої вибачення, сказав, що сьогодні буде відбуватися засідання міської ради, де буде обговорюватися саме це питання. Е, Тому поки що, ну, якби заяву до суду я не писала. А наразі ми чекаємо засідання міської ради і, ну, на чому ми зійдемося.
Сказали, що в гіпсі, ну, треба буде походити ще днів десять, і лікарняний теж. Так що тепер не знаю, коли на навчання потраплю, це мене найбільше <laughs> хвилювало. Я, я стараюсь просто все якось сприймати з хорошим почуттям гумору, там, ну, що все на краще робиться. А можливо, могло б ще гірше щось статись. Думаю, що мені пощастило, що він не впав там мені на голову, або мене не вдарило теж струмом, бо там були провода. То думаю, що мені просто пощастило.
Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.